Доброго часу доби, шановні відвідувачі каналу Усе тут про ігри. З вами Усе тут про. Останнім часом почав дуже часто стикатися із ситуацією, коли програються битви фактично на рівному місці. Буває навіть коли суперник слабший. Чому це стається? Одна із основних причин, яка найбільше впливає на перебіг бою, це наявність мобільних точок відродження вашої команди, які знаходяться поближче до необхідної точки захоплення або точки захисту. Для того, щоб будувати мобільні точки збору, мобільні точки відродження, або ще називають респауни, спауни, як не називають, точка відродження. Но необхідно мати інженера в своєму загоні. У прокачці вашого загону вам необхідно ось на цій вкладці улучшення улучшення отряда прокачати можливість мати інженера в своєму загоні. Фактично це діє для всіх загонів, в яких є можливість мати інженера. І качаєте зразу ХП, тобто досвід, один, два і на третьому кроці відразу берете інженера. Не потрібно йти ось далі прокачувати весь досвід. Берете інженера, вам зразу буде можливість будувати респауни, респи. Як саме будувати? Тому що, можливо, дехто не знає, можливо, там дехто не в курсі буде, особливо на початку дуже багато людей починають. Ідемо в режим практика, обираємо тут режим практика і я вам покажу, як це робиться. Ідемо на полігон. Ніколи не забувайте, що найкращий варіант щось випробувати, піти на полігон і тут, не напрягаючись, щось зробити. Отже, ви маєте вже інженера в своєму загоні завдяки тому, що в улучшеннях вибрали можливість мати інженера. Інженера, якщо він не на першому місці в загоні у вас, у мене взагалі на першому місці, тому що завжди спочатку будую респ, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо у вас інженер не на першому місці стоїть, а на другому, третьому, натискаєте клавішу Y на клавіатурі і вибираєте інженера з допомогою мишки. Добре, вибрали інженера. Для того, щоб побудувати щось, необхідно натиснути клавішу два, відкриється у вас можливість будувати. Що там по списку? По списку у нас саме респаун. Будуєте респаун, нажимаючи ліву клавішу миші. Все, у вас будується респаун.
Збудували респаунт. В даному випадку він збудований неправильно. Чому? Тому що відкрита місцевість. Ніколи не будуйте респауни без великої на то необхідності. Або коли ви не являєтеся, ну, скажімо так, досвідченим гравцем, не будуйте респаунти на відкритій місцевості. Його розстріляє будь-хто, снайпер, вибухова хвиля знесе. Ну, я там не кажу вже за інші способи. Фактично з будь-якої зброї від будь-чого він руйнується. Отже, неправильне місце будівництва, відкритий простір. Руйнуємо. Руйнуємо на клавішу J. Це можете зробити як ви, так і віддати наказ якомусь своєму солдатові. Про це буде інформація згодом. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Зайшли в закрите приміщення. От, скажімо, окоп, да? Вам треба атакувати ось ту точку, ось ту точку. Зайшли. Так, тепер точка захищена хоча б від прямого удару. Будуємо. Будуємо ось у цьому місці. Закрито, більш-менш. Добре. В окопі дуже просто будувати. Зайшли, забігли, побудували. У вас і зліва може бути простріл, зайти суперник. Да? Чуть прикриємо точку. Все, зліва, якщо зайде суперник, він кулею напряму вашу точку не знищить. Можете так само е, збудувати справа. Все, тепер справа зайде суперник, він вашу точку напряму не знищить. Йому необхідно буде зближуватися. А для цього у вас є союзники, які з великою ймовірністю його пристрелять і, і не дадуть йому зробити шкоду. Да? Все, союзники рес... зареспавнились, союзники появилися, вони побігли відразу атакувати точку. Вони не будуть бігти двісті метрів, хто зна десь звідти з-під лісу. До точки доберуться, точку захватять. Все буде добре. Далі. Якщо у вас ось там точка, а необхідно зробити респ ще ближче, да? Добре, якщо справа, справа, <clears throat> вірніше зліва. Ви зліва заходите, ось сюди, будуєте тут точку. Ось тут. І так, меню, права клавіша миші викликає меню і вибираєте, щоб будувати. Респа будуємо, да? Все, його можна збудувати. Но я його будувати тут не буду. Хороше місце, зареспавнились, захищене, все, можете зразу бігти в атаку.
Якщо у вас ситуація, коли будувати немає окопів, немає якихось укриттів, а будувати треба, можете застосувати такий інструмент, як лопата. Для інженера це першоважливий інструмент. Не ножик, не сабля, ні топори, ніяка хрень така інженеру не потрібна. Йому потрібна лопата. Коли йдете на таке відкрите місце, не беріть із собою кучу ваших ахламонів, які будуть бігати біля вас, мішати вам, не давати побудувати і виявляти противнику ваші позиції. Залишаєте їх десь в укритті. Клавіша Ікс. Все, вони будуть приблизно тут. Ну це, умовно кажучи, да, приблизний варіант, їх треба ще там краще сховати. В бою трошки важча ситуація. Ну, сховали, ось, там навіть за пригорком, ось тут от поставили. Все, і хочете зробити близько спаун, треба поближче, а нема ніякого укриття. Натискаєте після клавіші X, залишили своїх баранів в закритому місці, натискаєте клавішу Z. Лягаєте, і щоб вас було менше видно, повзком наближаєтеся до того місця, де бажаєте збудувати респаун. Тобто мобільну точку відродження, або спаун, або як його не називай, все одно це <clears throat> точка відродження. Приповзаєте на те місце, переконуєтесь, що тут більш-менш безпечно, трошки є захист, да? Ворог вас не бачить. Тому що є такі спортсмени, які ставлять точку ще й прямо перед ворогом, що він може напряму бачити. Не бачить вас ворог, берете лопату, натискаючи клавішу чотири і копаєте. Ножиком ви це не зробите, саблею не зробите, сокирою не зробите. Ну дивіться, щоб вам ще й копати можна було, не в всякому місті дається можливість копати. Ну тут копається, да? Копає. Те копає яму він достатньо швидко в Нормандії. В Москві яму копати, я скажу, неблагодарне діло, там земля зимою промерша, і вам викопати нормально не дасть, а ви будете копати півгодини, воно вам нафіг не треба. Це робиться на картах Тунісу, на картах Нормандії. Викопали трошки, привстали. Далі вам же видно, як ви, що ви там копаєте і так далі.
Да, близько до забора не дати. Яма буває більша, ну така в мене вийшла. Все, ваші союзники зможуть зареспаунитися і піти в атаку, побігли, да, туди. Ботів ніколи не беріть в такі ситуації. Атака буває неожиданна, дуже небезпечна. Якщо вас не очікує з цього відкритого місця і ви тут з'являєтеся, ну це вас не чекають, знаєте таке. Ще одне. <clears throat> У спробі захистити вашу точку ніколи не ставте е, колючий дріт. Ось він у вас, <clears throat> права клавіша миші, ось колючий дріт. Якщо ви його ось так поставите, ворогу буде важче добратися, да? Але вашим союзникам буде важче вибратися. Точка робиться для того, щоб все пришвидшувати, а не затормажувати. Тому ось таку будову ніколи не ставте біля точки. Це роблять або вороги можуть зробити, обкласти вашу точку колючою проволокою, або союзники, які гірше ворогів, є такі вредителі, ну їх наказують. Наскільки я помічав, зразу, моментально і більше їх ніколи ніхто не бачить. Ось, колючу проволоку ніколи не ставте, аби ваші союзники могли вибігти і побігти в атаку. Ну все, це основні речі. Будуйте респи, майте інженера через улучшення отряда. Відразу беріть його. Будуйте респи в закритих приміщеннях або окопах, або за якимись спорудами, де не видно, що ви роб... зробили респаун і напряму не можна буде його знищити. Коли респаун на відкритій ділянці, дайте своєму лопату, інженеру лопату, і він зможе викопати окоп. До речі, коли він викопає ось таку ямку, її важче набагато знести артилерійським ударом або авіаударом. Якщо ви просто поставили на відкритій ділянці, занесли, обнесли мішками там, чим хоч, авіаудар все одно знесе вашу точку. Якщо викопали ямку, авіаудар, артудар, як правило, не страшний. Будуйте точки, буде вам щастя, менше будемо просирати катки. На цьому всього найкращого, приєднуйтесь, підписуйтесь, буде інформація ще. Допоки всім гарних каток, каток, всім гарного дня і хорошої гри. Зустрінемось найближчим часом. Пока-пока.